Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Грайте та перемагайте разом з Україною. Купуйте білети на сайті unl.ua, це швидко, надійно та безпечно. А ми запрошуємо вас до 3333-го розіграшу державної лотереї «Лото Максима». На сьогодні джекпот становить 1 мільйон 700 тисяч гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон Б комплект кульок номер 4. І ми переходимо до розіграшу. 29, 17, 19, 32, 45. Лото Максима максимально вигравально. Шановні гравці, вашій увазі 8265 розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон А комплект кульок номер 1, і ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! 16, 21, 41, 52, 5, 20, 27, 19, 12, 31, 78, 53, 18, 47, 59, 67, 51, 61, 54, 4. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел. В ефірі 7118 розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія довільно обрала лототрон А комплект кульок номер 2, і ми переходимо до розіграшу.
8, 8, 6. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. 8, 8, 6. Бережіть себе, все буде Україна!